Добрий день, шановні садівники! Ми з Степаном у власному маточному саду з плодорозсадником, який знаходиться в селі Нагірянка Чортківського району Тернопільської області. Наш цей маточний сад, правильніше було сказати, маточно-товарний, тому що крім високих, високоякісних живців, садок дарує нам щороку високоякісні плоди при непоганому врожаї. Зараз ми біля сорту Пінова. Сорт <clears throat> зимовий, скороплідний, німецької селекції, морозостійкий, засухостійкий та імунностійкий сорт, отриманий від сортів Golden Delicious і Клівія. Яблука одномірної, великої кулястої, злегка загостреної вершиною форми, покриті червоно-оранжевим рум'янцем, на яких цяточки і штрихи. Зберігаються до восьми місяців. Товарність дуже висока, яка не втрачається під час зберігання. Зриваємо яблучко і на вагу його побачимо, скільки заважить.
Так, вага нуль. двісті тридцять грам.
двісті тридцять грам для пінови це нормально.
Є таке.